Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина більше 500 днів продовжує свою боротьбу за існування, за свою свободу. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не зупиняємося ні на мить в нашому русі до перемоги. Працюємо на цю перемогу, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати, і ми про це із задоволенням розповідаємо всій країні. Знаєте, є такий крилатий виріз, що людська лінь та відсутність того, щоб тебе задовольнило б на всі 100 в будь-якій сфері, це і є рушійна сила прогресу та, в принципі, в багатьох бізнесах. Мій сьогоднішній гість це доведе своїм прикладом. Давайте знайомитись. Коханко Євген, власник компанії «EVA AUTO». Я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Так, Євген, давайте познайомимося. Я, зрозуміло ж, знаю, про що будемо говорити. Автомобільна буде тема, але розкажіть трошки про себе і про створення бренду. Я знаю, у вас є ціла історія, і саме те, про що я говорив на початку, саме відсутність цієї штуки вас спонукала для того, щоб створити те, що ви створили. Розказуйте.
Так, це почалось десь 7-8 років тому. Стало питання покупки водійського килимка. Для того, щоб, ну, як завжди, да, весь комплект он нормальний, а протирається водійський.
Чудово вас розумію.
Ага, <laughs> так, і ось коли почав шукати, продаються тільки комплектами. І то есть, кожен 2-3 роки ти повинен покупати комплектом.
Мене завжди ставило питання, куди дівати ті три інших.
Ну так, то есть ти собі накопичуєш багато інших килимків, а водійські ти завжди експлуатуєш. Ось, тоді мені друг порекомендував замовити килимки з матеріалу. На той час в нас ще не стояв завод по виробництву матеріалу і був ісключно китайський. Тобто я поїхав до людини, він знаходився у іншому місті, щоб він зняв заміри. І після чого він виробив мені ці килимки. Дуже сподобався сам матеріал, але є декілька нюансів. По-перше, це був китайський матеріал, він дуже-дуже був неприємний на запах, тому що у нього був неприємний запах. І не дуже сподобалось самі заміри. Тобто було багато примічань і Був ще момент по тому, як воно було зроблено. Тобто був перекошений трошки сам малюнок. Тобто всі килимки йшли рівнесенько, добре, так? А ось водійський він якось по діагоналі.
Ну так трошки по-китайськи.
Ну так, вроді робили у нас наші люди, але трошки як по-китайськи. Тобто, і тоді от мені спало на думку, що все ж таки можна зробити краще. Тому що, ну, дійсно класні килимки, в них альтернативи, я не знаю альтернативи. Дуже практично, красиво та чисто в машині. І ось потім десь приблизно через 3 роки, коли я дізнався, що у нас з'явився завод по виробництву матеріалу в Україні, і тоді я остаточно вирішив займатися килимками, для того, щоб все було гарно.
Окей, тепер у мене два важливих питання. Перше, що таке евоматеріал? Що це таке взагалі?
EVA – це йде абревіатура, тобто етилен вініл ацетат.
Так. Угу.
Тобто з цього зроблена абревіатура EVA, і, звісно, це використовується, багато хто з виробників себе називає EVA. Ну, различне.
Угу.
Головне взяти цю абревіатуру EVA, для того, щоб людина розуміла, які килимки вона отримає.
Це не шкідливий, я розумію, що це, судячи з складових, <laughs> явно ненатуральний продукт, як мінімум, да? Наскільки воно не шкідливо, опять же, ви ж казали про запах, чи немає дійсно запаху, і чи не шкідливо там для авто, для автівки?
Ну, ні, для автівки він не шкідливий. З цього матеріалу також роблять мати для дитячих кімнат, пазлики, так же само для кросфітів, подошва зроблена з цього матеріалу, так же само обув, крокси теж з нього зроблені.
Угу.
Тобто він використовується багато в яких отраслях. Він дуже-дуже практичний, тому його використовують багато де. А це от почали робити ісключно мати для виготовлення автокилимків.
Все, тепер зрозуміло з матеріалом. А тепер ще одне питання важливе, ну, типу варіантів автокилимків, ну, скажімо так, не дуже, можливо, не дуже багато, але багато, да? Чому EVA? Ну, в чому, не знаю, фішка?
Ну, фішка в тому, що якщо зробити добрий замір для того, щоб він не совувався, добре лежав в машині, да, в автівці, він дуже гарно збирає увесь мусор, який збирається, він в ячейках. І він не розкидається по всьому салону. Тобто набагато чистіше. Це, плюс в нього є такий момент, що не літає пил. Тобто він якось концентрується більш в ячейках.
Ага. От затримується в цій.
Так.
Ага.
І в машині дуже, в автівці дуже набагато чистіше становиться. Плюс візуально. Знову ж таки, якщо зроблені гарні заміри конкретно з автівці, тому що це немаловажно, вони повинні дуже добре повторювати форму полу. Тому що якщо зробити чуть більше, але чи чуть менш, матеріал дуже плотний, в нього сантиметр толщина, і всі із'яни, це все видно. Тобто він перестає лягати нормально.
Угу.
Тобто він...
Ну, це і небезпечно, якщо це буде нерівно лежати, в якийсь момент може запасти одна із педаль.
Так, от по водійському це зовсім велика історія, тому що там дуже часто треба робити вирізи як під педаль газу, так під педаль зчеплення, для того, щоб воно не, тобто з запасом, щоб можна було нормально вижимати педалі і не чіплялись вони, нікуди не вилітали.
Угу. Угу. А як вони тримаються? Яке кріплення до підлоги?
А якщо в автівці є кріплення, тобто в них є штатні кріплення, то ми ставимо кліпси, так.
Ну, кліпси, на ті кліпси, які є. Угу.
Вони в кожній автівці свої, там різні є, в них багато видів, тобто під кожну автівку ми ставимо.
Угу.
Якщо в автівці немає кріплень, то ми прошиваємо ще доповню липучку з обратної сторони, для того, щоб вони причіплялися до підлоги. Але в деяких авто нема покриття такої якості, де липучка не липне.
Угу.
І тому, здесь знову ж скажу про заміри, його нужно зробити дуже гарно для того, щоб він якби розперло його, і він не совувався, він лежав чітко у своїй позиції і нікуди не рухався. Тобто для цього і треба.
Я зрозумів. Фішка замірів тут прям основна. Тобто з цього я розумію, що однозначно по фотці, умовно кажучи, чи по моделі точно не вийде. Треба приїжджати автомобілем безпосередньо і ви робите вживу, ну, м'яко кажучи, замір. Правильно?
Так. Ісключно з автівок ми робимо, тому що в нас, коли я починав, ми купили базу, подивилися на неї і зрозуміли, що воно так не працює.
Угу.
<laughs> Треба брати автівку, залазити в неї і все робити своїми руками. Тобто я от досі, от п'ятий рік я займаюся евокилимками, я є власником, але я все одно кожен день заміряю машини.
Угу.
Тобто в мене є список, в мене є, ну, роблять мені список, тобто тільки по запису, тому що якщо приїжджати хаотично, це буде непонятно що.
Угу. Угу.
От, ми записуємо людину, якщо немає машин, тому що у нас вже база дуже велика, але досі є машини, які треба переміряти. Тобто там старий замір давно не приміряли, треба щось скоректувати.
Угу.
Тобто ми це робимо, тобто завжди.
Угу. А я правильно розумію, що в принципі ви можете зробити килимки під будь-яку модель авто, під будь-яке, не знаю, бажання, колір, так і так далі, тому подібне. До речі, колір, який, не знаю, <laughs> гамма кольорів.
Гама кольорів достатньо велика, тобто їх багато. Багато.
А який ви рекомендуєте, до речі? Ну, тому що мені здається, я бачив в деяких машинах світлі, мені здається, особисто мені здається, да, мені здається, це не дуже практична штука.
Угу. Ну, якщо порівнювати з чорним, то може навіть деколи світлий буде попрактичний, тому що на чорному дуже видно пил.
Угу.
А якщо на яскравому, на світлому, ну як яскравий світлий, тобто він теж не, скажімо, Ну, для мене ліпше взяти кольоровий, світлий, чим чорний.
Угу.
Але взагалі саме такі практичні кольори – це коричневий, сірий, темно-синій, там є темно-зелений, от такі от вони, щоб і не чорний, і не світлий. Тобто він нейтральний більш, і на ньому менш видно як і пили, так і грязі.
Угу. Угу, зрозуміло. Тобто, в принципі, ходові товари, ходові кольори – це сірий, зелений, коричневий, синій.
Коричневий. Так.
Окей, питання, як то кажуть, на засипку, да? <laughs> Отже, може бути тільки комплект, чи можна замовити один, чи можна замовити два?
Так, можна замовляти один, водійський чи пасажирський, чи як у нас бувало таке, що люди замовляли десь, а їм присилали 4 килимка і не було на задні килимки, на трансмісіонний тунель.
Угу.
Вони чисто його замовляли. Але ми намагаємося зробити так, щоб людина сперш замовила у нас весь комплект для того, щоб було з чого потім міняти. Тому що вони бувають так, що замовляють десь, їм присилають лекала, вони не однакові. І тобто, коли ми присилаємо потім людині один водійський, він дивиться на нього і говорить, а він не як натуральний, ну, зовсім другій формі.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ми, я ще раз повторюсь, ми їх дороблюємо для того, щоб вони гарно лежали, максимально все закривали і не йорзали. Тобто вони плотно лежали.
Ну, це фактично індивідуальне виробництво під кожного автомобіль, під кожного клієнта.
Ну, звісно, це йде так, що от під кожну автівку це свої лекала з доробками для того, щоб от вони лежали дуже чітко. Теж, наприклад, там по автівцям, чому це треба завжди міряти, завжди приміряти, тому що є таке поняття, як рестайлінг авто.
Угу.
Буває, що нічого не змінюється, а буває так, що там абсолютно нове авто. Тобто його треба переміряти. Також є ринок збиту, там Америка, Європа, внутрішній ринок, да, як от корейський автопром, там це Hyundai, Kia.
Угу.
Тобто три варіанти лекал, тому що в них є свої нюанси.
Угу.
І це от майже більш ніж чотирьохлітній досвід, кожна помилка, це все перероблювалося.
Слухайте, скільки нюансів, да? Добре, що є люди, які в цих нюансах розбираються, бо я думаю, що можна було б зламати мозок. А скажіть мені, будь ласка, тепер це українське виробництво, да? Або як взагалі відбувається, що українці, що матеріали, так розумію, береться іноземний, чи як, розкажіть про це?
Ні, в нас практично все українське. Тобто в нас є, що в нас іде?
Угу.
У нас є матеріал, він український, стропа, ну, окантовка, якою окантовують по колу, а вона теж українська, тобто ісключно в українського виробника, тому що пробували і турецьку, і китайську, ну воно таке, ну, не дуже.
Угу.
Так, а воно дешевше. Воно дешевше, тобто можна зробити комплект дешевше, але якість там не дуже, скажімо так.
Угу.
І що у нас не українського? Це липучка, вона турецька, в Україні ми ще не знайшли, чи може будемо все ж таки хтось почне робити. <laughs>
Ребята, хто займається липучками, <laughs> звертайтесь.
Так, будемо раді. І нитка, тому що ми нитку беремо поліартовську, вона кармована, така дійсно дуже міцна, вона більш йде на обувну промисловість, тобто вона тонка, але вона дуже-дуже міцна, тому що здесь якби це пол, так, треба, щоб воно було крепко.
Угу, ну, зрозуміло, да.
І кліпси, тобто самі кріплення ми беремо, ми теж не беремо китайські, ми беремо з Польщі. Вони набагато кращої якості.
Зрозуміло. Ну, в принципі, фактично все, тільки там якісь нюанси іноземні, а так практично все українське.
Так, основні матеріали, вони українські.
Яка...
Тобто,
Супер, правильно, український продукт для українців, все правильно.
так.
Яка гарантія?
А гарантія, ну, взагалі, дивіться, водійський в середньому виходжує від 3 до 5 років. Так, він протреться, це нормально. Мінімум один рік ми даємо гарантію. Тобто, ну, в середньому 3-5 років він спокійно виходжує.
Ну, слухайте, нормально.
І потім можна заказати водійський і кататися далі. Тобто не треба вже замовляти весь комплект.
Слухайте, ну цікаво. Друзі, сьогодні в мене в гостях Коханко Євген, власник компанії EVA AUTO. І ми говоримо про автокилимки, класні, цікаві, сучасні. Скажіть, будь ласка, Євген, які плани на... Я розумію, що важко під час війни будувати плани, але все ж таки, можливо, мало ли, може у вас там вже є грандіозні плани виходу на європейський рівень, мало ли, зараз всі сподіваються на європейський рівень попрацювати, всі вже дізналися, які ми класні, що ми можемо працювати так круто.
Так, плани на європейський ринок – це дуже-дуже добре, але хотілося б спочатку в Україні навести гарний лад, тому що ми от якраз під час війни треба було нам вивести виробництво з Миколаєва до Одеси, а потім десь через півроку ми відновили виробництво вже в Миколаєві. Тобто на даний момент у нас є два виробництва у двох містах України, це Одеса, Миколаїв, і це не точки самовивозу, да, як ми кажуть там, у нас декілька виробництв. Ні, це не так, у них просто одне виробництво і декілька точок самовивозу. У нас відкриті два виробництва, вони відкриті, людина може прийти, пощупати, подивитися, як вони робляться, ці килимки. Тобто, у нас не нічого за шафою, ми нічого не приховуємо. Тобто, прийшов, подивився, який матеріал, яка стропа береться, як взагалі це все робиться. Тобто, у нас вони відкриті, людина може все побачити. Тобто, ну, може, от будемо відкривати ще, але зараз треба розібратися з двома. Тому весь час катаюся Одеса, Миколаїв, тому що і там треба міряти, і тут треба міряти.
Я вас зрозумів, вам треба взращувати, як то кажуть, покоління професіоналів, да? Бо якщо ви розширите географію покриттів, то далі вже буде важко їздити. <laughs> Якщо ще й відстань буде, ладно, там між Одесою і Миколаєвом не дуже велика, але якщо далі, то буде важче.
Так, ну тут от якраз це питання, що дуже тяжко навчити людину заміряти на тому рівні, яку мені потрібно, щоб вони робили. Тому що, ну, багато виробників, так, є, ну, дійсно нормальні, добросовісні, а є стока у нас, це у нас, скажімо так, біль на даний момент, тому що з'явилося дуже багато, скажімо так, псевдовиробників, які роблять, ну, непонятно що, з китайського чи турецького матеріалу, при тому, що вони розказують, дуже красиво розказують, до речі, що вони роблять ісключно з українського, але це не так. Ми перевіряли, і це просто то, що я отримував, це, ну, килимки, які я собі сам замовляв 7-8 років тому. Тобто це не якість на сьогоднішній день. Воно должно бути набагато, багато якісне.
Правильно, українці заслуговують на якісний продукт, і в тому числі автокилимки, чому ні, бо автомобіль – це фактично друг та член родини, який допомагає, а в такі важкі часи прям дуже сильно допомагає, тому це важливий момент. Євген, я дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали про свій бренд, розказали, що, в чому нюанси, досить багато нюансів, розказали, в чому фішка. Отже, я вам бажаю тільки успіхів, розвивайтесь дійсно і головне, не втрачати якість. Про ту якість, яку ми сьогодні декілька разів говорили, нехай вона дійсно буде класною. Я впевнений, що ніякі конкуренти не зможуть, ну, скажімо так, відібрати у вас ринок, якщо у вас буде якісно, а у них буде незрозуміло що.
Так, на це робимо ставку.
Друзі, ну ось такий у нас сьогодні був цікавий гість. Це був у нас Коханко Євген, власник компанії EVA AUTO, і ми говорили про автокилимки, EVA матеріал, цікава тема, і впевнений, що вам теж було цікаво і багато нюансів ви сьогодні дізналися та почули. Цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.